Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці, Задивляюсь у твоїй зіниці, Голубій, тривожній, рань, Кращусь з них червоні бласкавиці, Революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, З тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги, лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, З матір'ю побуть на самоті. Рідко мене згадують про тебе, дні занадто куці та малі, Ще не всі черти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк, Як же я без друзів обійдуся, Без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перили в душу сію, ради тебе мислю й творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, Хай січать образи все одно, Я пролюся крапелькою крові На твоє священне знамено.